Я вітаю глядачів Першого міського. Сьогодні ми поговоримо із вами про те, чи забезпечить єдність, небезпеку я хочу підкреслити, єдність України Європейський Союз замість Сполучених Штатів. Зараз у Сполучених Штатах вже розпочалася виборча кампанія, і ясна річ, сподіватися на те, що виборча кампанія в Сполучених Штатах завершиться скорше, чи якісь рішення будуть прийняті скоріше, ну, це мало ймовірно. Бо насправді зараз питання у Сполучених Штатах стоїть тільки про те, яким чином освітити власного кандидата в позитивнішому світлі, ніж зараз він у ньому перебуває. Бо боротьба між Трампом і Байденом – це боротьба між тим, що ми зараз маємо в підтримці України і можемо мати, і те, що задекларовано, і тим, чого ми не будемо Україна мати з того, що задекларував Байден. Він назвав себе другом Путіна, він назвав себе прихильником швидкого завершення війни України з Росією, коштом, звичайно, України і коштом збереження його Трампа переваги над Байденом. Тобто він продемонструє те, що не міг зробити його попередник, він зробив. Чи зможе Європа перебрати на себе цей тягар підтримки, який так необхідний Україні для того, щоб не просто там перемогти, а зараз витримати фронт для того, щоб забезпечити необхідну підтримку через початок чи розширення виробництва військово-промислового комплексу України. Але не це є головним, бо це все теоретична частина, яка є зрозумілою українському суспільству, вона тяжка до виконання, тяжка дуже часто до сприйняття, але знов-таки це не це є найголовнішим для того, щоб забезпечити беззаперечну перемогу України у цій війні. Для цього, щоб забезпечити цю перемогу, необхідна внутрішньо українська єдність. І зараз такої єдності українська влада і суспільство, сама українська влада, влада і опозиція не демонструють. <clears throat> Завжди питання, хто винен в відсутності єдності, хто стоїть за цим, які причини. І ми можемо трошки далі повернутися в те, що було 2 роки тому. Ось давайте пригадаємо Арестовича, який був вправним, добрим таким знеболюючим, який зумів паніку перетворити на підтримку, зумів дати сподівання там, де не могло їх бути. Але за кожні ліки, якщо їх приймати надмірно або невчасно, вони отруюють організм. І, звичайно, вони отруїли свідомість українців тим, що вони вірили, українці були зачаровані успіхами українських збройних сил першого року війни, коли була звільнена деокупована Київщина, Харківщина, значна частина Херсонщини. Ну, тобто успіхи були, звільнений Херсон, успіхи були явні, і очікування владою розкручувалися як такі, що вони будуть досягнуті миттєво, що вже наступного року, чи наступного місяця, чи через 2 тижні ми вже будемо робити пікнік в Бахчисараї, чи відпочивати в українській Ялті, чи розбудовувати відпочинкову зону в Алушті. Все вже буде зроблено, і похмілля від цього абсолютно необґрунтованого зачарування пожинаємо властиво зараз, бо не може бути, ніяк не буде забезпечувачем чи гарантом української єдності наявність чи відсутність західної підтримки. Відсутність підтримки може призвести до страшних результатів на полі українського бою. Але наявність цієї підтримки, тотальне забезпечення України зброєю також не забезпечить внутрішню українську єдність, яка є дуже, і я би вважав найголовнішим, дуже важливим, я вважаю найголовнішим чинником української перемоги. Бо давайте подивимося, що стало тригером роз'єднання суспільства. Спочатку це була така собі пані Безугла. По-різному можна ставитися. Я не люблю цих демонізацій, які створюються навколо тої чи іншої персони. Але вона була знаковою, такою реперною точкою з перших явних кроків до роз'єднання суспільства і влади. До роз'єднання дещо зараз ми це бачимо і всередині влади, бо до цього часу не може Верховна Рада, яка має цю єдність щодо необхідності усунути Безуглу з відповідного комітету, в якому вона, ну, щонайменше не проявила бажану від неї компетентність, не може усунути до цього часу, що створює роз'єднаність, деструкцію в суспільстві. Чому це відбувається? З дуже, з дуже зрозумілих причин. Але ці зрозумілі причини, тому що не можуть домовитися, є зобов'язання, багато можна формувати пояснень. Але треба пригадати, що йде жорстока війна, що на фронті гинуть, вбивають ворогів українські вояки. І тут найважливішим є те, щоб демонструвати єдність, монолітність влади, ну і бажано, звичайно, влади і суспільства. І не може вже другий рік поспіль влада демонструвати меншу єдність внутрішню, ніж, наприклад, суспільство це демонструє своєю підтримкою, абсолютно волонтерською підтримкою, підтримкою всім, чим, як кажуть, можеш, Збройних сил України, окремих вояків, окремих напрямок, розвиток цих окремих напрямків, як то, наприклад, будівництво дронів. І, звичайно, можна запропонувати робити дрони на кухні. Це вже не такий поганий сценарій, насправді, але треба повернутися до іншого. Такі ж самі речі можна робити на кухні із набоями. То чому не пропонує влада нинішня робити набої для рушниць, бо насправді так робив колись Ізраїль, насправді зараз це робить терористи, які борються з Ізраїлем, Хамас і Хезболла, вони в домашніх умовах, в дуже простих можливостях виготовлюють набої, які до цього часу не виробляє Україна, яка другий рік веде криваву війну із російським окупантом, із жорстоким і ворогом, який не може вийти на будь-які інші кола стосунків, ніж перемога над ним. Це єдине, що може гарантувати Україні спокій в подальшому, це перемога України над Росією. І, відповідно, для перемоги потрібно і необхідно робити все. І якщо ми візьмемо інший, найголовніший тригер роз'єднаності, це закон про мобілізацію, який успішно був провалений, повернутий до уряду. Тобто це продемонструвало неспроможність влади взяти на себе відповідальність за непопулярний в суспільстві закон. І це не джерело єдності влади і суспільства, це джерело слабкості влади перед страхом суспільства. І такі страхи влади в демократії є абсолютно нормальною річчю, тому що так формується виборче право. Тобто кожний виборець розуміє, ага, ця влада не виконала взятих на себе обіцянок. Вона мені обіцяла одне, не зробила, я за неї не голосую. Але під час воєнного стану, під час війни влада не має права використовувати будь-що для того, щоб збільшувати чи зменшувати рейтинг довіри до себе. Найвищим рейтингом довіри до влади буде її перемога чи участь у перемозі разом із суспільством над російським агресором. А всі ці кулуарні ігри, підкилимні бої, вони викликають роз'єднаність, нерозуміння суспільства. Суспільство, коли не розуміє, що відбувається, вигадує. Коли влада не пояснює, то за неї пояснюють інші влади. Наприклад, влада Московії, яка запускає свої ПСО з тим, щоб розкладати, розривати внутрішньо, роз'єднувати найголовніше українське суспільство. І жодної протидії, жодного детоксу з приводу цього українська влада не робить досі. Тому що процес замовчування проблеми, ну так, це зло, але це невелике зло, коли відбуваються, наприклад, політичні вибори чи дебати. Там десь можна щось замовчати, щось освітити, щось на чомусь наголосити, але коли йде війна, замовчування проблеми мобілізації, ну це трошки так смердить чимось іншим, ніж просто політичною боротьбою. І властиво, що мала би зробити влада в даній ситуації, це вийти на пряму, просту, звичайну дискусію чи розмову з суспільством. Це мав зробити, звісно, президент, або це мав зробити чи прем'єр-міністр, купа уповноважених осіб, це мав зробити міністр оборони, це мав зробити Кабмін, це мали зробити ті люди, які властиво в уяві суспільства, в уяві українців і є владою. Цього не було зроблено. Ясна річ, розраховувати, що допомога Сполучених Штатів чи Європейського Союзу забезпечить цю єдність, не доводиться. Вони можуть забезпечити силу і потужність українських збройних сил, але для того, щоб забезпечити українські збройні сили так необхідним контролем над можливостями мобілізації, ну, на превеликий жаль для української влади, ні Франція, ні Німеччина, ні Британія жодними своїми законами, чи тим паче Сполученими Штатами, не може забезпечити єдність суспільства і влади, єдність українського суспільства в розумінні того, що необхідно забезпечити не лише контроль, але й забезпечити підтримку тих ініціатив влади. І це, до речі, торкається і опозиції до певної міри. І, до речі, опозиція демонструє розуміння того, що необхідні непопулярні закони для того, щоб Україна отримала те, за що воює зараз: незалежність, повернення кордонів і отримати те, що ми розуміємо і сприймаємо як перемогу. І цього не стається. Ясна річ, можна і, напевно, треба дякувати Великій Британії за підписання першого такого рамкового і взірцевої угоди про забезпечення безпеки України до вступу України до НАТО. Так само готується це робити Франція, Сполучені Штати, вже свій окремий спеціальний проект підготувала Канада, і це все дуже добре. Це частина стіни оборони, яка буде захищати Україну в подальшому. Але зараз необхідно Україні повністю, тобто українській владі в першу чергу, бо коли ми говоримо Україна, ми розуміємо дві категорії – влада і суспільство. І от в першу чергу тій частині України, яка є владою, необхідно забезпечити прозорі процеси становлення України сильною. Коли Україна стає сильною? Ну, ми вже говорили про єдність, але тоді, коли вона просто фізично стає сильною, коли розвивається військово-промисловий комплекс, коли можна, звісно, розповідати про те, що 6 Богдан буде щомісяця випродуковуватись в Україні, це супер, але тим не менше тоді Україна має продемонструвати і інші напрямки розвитку військово-промислового комплексу, не тільки артилерійського, хоча це також важливо і необхідно, не тільки забезпечення дронами, але й забезпечення в першу чергу, і це найголовніше, якісним навчанням майбутніх військових, які вийдуть, які будуть підготовлені, пройдуть нарешті ці кола мобілізації і врешті-решт Влада українська мусить для себе з'ясувати, що важливіше – перемога чи відсутність закону про мобілізацію. І тому на даний момент можна, звичайно, дискутувати про якість того чи іншого закону, необхідність його прийняття, але не можна уникнути відповідальності влади перед викликами, які зараз є перед нею. І жодні розрахунки на те, що проголосує Сенат і Конгрес за надання 60 мільярдів Україні, чи не проголосує. Так, це дуже важливо. Це вкрай, це можливо, напевно, 50, нехай 70% українського успіху, звісна річ, але ті 30% українського успіху, які зараз Україна має зробити як домашнє завдання, зробити необхідно. І виклик, який кинуто тривалістю війни, затяжністю її війни, треба вийти з нього не похмільним синдромом, не тотальним розчаруванням і опусканням рук і нервовими заявами з приводу того, що Захід нас кинув, чи кине, чи кидає, чи без Заходу складно буде говорити про оборону, а формувати потужний, в першу чергу, потужний блок єдності суспільства і влади. І ініціатором цього має бути, цієї єдності, цього походу, саме влада. Україна просто мусить взяти приклад з країн, які досягли значного успіху у забезпеченні безпеки своєї території в оточенні ворогів. Наприклад, з Ізраїлю. В Ізраїлі створено воєнний кабінет. Чому в Україні досі не створено воєнний кабінет? Чому опозицію влада не змусила або не запросила до спільної відповідальності за прийняття рішень того ж самого закону про мобілізацію, тих самих непопулярних законів, які Україна мусить прийняти, мусить переконати суспільство в їх необхідності? І ці відповіді на ці питання не зможна дати ні в Вашингтоні, ні в Парижі, ні в Лондоні. Ця відповідь захована в Києві. І доти, доки ми її не почуємо, розраховувати на те, що саме західна, чи вважати, що саме західна підтримка є гальмом української перемоги, не варто. Дякую за увагу.